У міфопоетичному світогляді українців хліб і сонце – тотожні поняття. Обидва дають життя, обидва святі. Кругла форма в паляниці – це не дизайнерське рішення, це земна іпостась небесного світила. Для нашого народу хліб ніколи не був просто їжею. Це сакральна категорія, мірило совісті та маркер національної ідентичності. Українська історія писалася плугом. Наше ставлення до хліба загартоване століттями тяжкої праці та трагедіями втрат. Тому викинути шматок хліба для українця – це онтологічний гріх. Підняти з землі, поцілувати, попросити вибачення – цей жест прописаний у нашому генетичному коді. І серце цього коду б'ється тут, на Київщині. Ця земля пам'ятає перших хліборобів Європи – трипільців. Археологи знаходять у глині зерна, яким 6 тисяч років. Вже тоді, на берегах Дніпра, випікання хліба було магічним актом співтворчості людини з природою. Київська хлібна традиція унікальна своєю двополярністю. З одного боку висока монастирська культура. У пекарнях Києво-Печерської лаври століттями відточували рецепти літургійного хліба – проскур. Тут використовували спеціальні закваски, а тісто замішували виключно під молитву, насичуючи його духовною енергією. З іншого боку – архаїка села. На Київському Поліссі зберігся культ живого хліба. Основа рецепту – житнє борошно та хмельова закваска, яку передавали від матері до доньки. Особливість регіону – випікання на черені, поді печі, встеленому дубовим або капустяним листям. Це надавало скоринці неповторного аромату та захищало від підгорання. Народження хліба – це таїнство. Центральне місце займала діжа, дерев'яна ємність, яку вважали святинею хати. Її ніколи не мили водою, лише вишкрібали, зберігаючи душу хліба для наступної випічки. Коли тісто ходило, у хаті панувала тиша. Старі люди казали: «Хліб спить, не будіть». Хліб супроводжував усі перехідні етапи життя, але королем обрядів на Київщині був весільний коровай. Його випікали високим, багатоярусним, як дерево роду. Оздоблювали жайворонками та шишками, символами родючості. Коровай ніколи не різали ножем, залізо не мало торкатися святого. Його ламали руками, ділячи долю між усіма гостями. Це був акт єднання громади.
Хорошенько Коровай в гаю, сиром посипають, маслом поливають. Короваєва пара попритечко грала, у піч заглядала, чи є в печі місце короваєві сі. Росте наш короваю, ще ширше від Дунаю, ще вище від плота, ще краще від зулу.
Традиція помирає в музеях під склом, але оживає в людських руках. Щоб популяризувати хлібну культуру Київщини, я пропоную змінити підхід від пасивного споглядання до імерсивного досвіду. Турист має стати співавтором. Хліб має стати основним гастросувеніром. Регіональні рецепти, наприклад, чорний хліб на капустяному листі або київський калач, мають стати брендом. Це їстівна листівка, яку турист везе з собою як частинку душі регіону, замість китайського магнітика. Наступна ідея – це відродження календарних свят не як театральної вистави, а як живої вечірки для громади. Свято Андрія з калитою чи весняні заклички з випіканням пташок можуть стати магнітом для молоді, яка шукає автентичних емоцій та заземлення. Повернення до традицій хлібопечення – це не ностальгія за минулим, це інструмент конструювання майбутнього. Це виховання поваги до праці, до землі, до роду. Громада, яка пам'ятає смак свого сакрального хліба і вміє ним ділитися, має міцне коріння, а значить, вистоїть перед будь-якими вітрами історії.